Доброї книжки всім.
Доброї книжки.
Доброї книжки.
Як ви?
Все добре.
Добре.
Все добре? Ви знаєте, у нас сьогодні трошки сумна дата. Ви знаєте?
Ми знаємо.
Ви знаєте, про що сьогодні зустріч?
Да.
Про Голодомор.
Да. Про Голодомор.
Молодчинка. Так, сьогодні говоримо про Голодомор. Ви бачили, перед бібліотекою була чорна стрічка біля прапора. Це День пам'яті, так? Ви щось знаєте про Голодомор? Бачите, літають пір'їнки від ангелів. Знаєте щось про Голодомор? Вам щось розповідали в школі, в садочку?
Я знаю, що то за Голодомору померло багато людей.
Так, ви знаєте, що таке Голодомор, як Голодомор? Що це таке було?
Я не пам'ятаю.
Це коли в людей не було їжі, і вони помирали від голоду, так? Ви розумієте, так? А як могло таке статися, що в людей не було їжі?
Забрали. Забрали їжу.
Правильно, їжу забрали, і люди помирали, бо не мали що їсти. І це було в 1933 році, так?
І 32-му.
І 32-му. Все вірно.
Це саме страшне Голодомор.
Так. Це так нас приєднувало до Радянської імперії чудової.
Це туди був Радянський Союз тоді.
Так, українці не дуже хотіли віддавати своє майно.
Десь там 10 тисяч померло людей.
Так, правильно, правильно.
Это було в СССР?
Це був початок становлення СССР.
А.
Оскільки всі наші люди були дуже заможні, мали свої будинки, землю і жили самі собі, були господарі, росіяни все це забирали і заставляли їх йти куди? В колгосп. Як казали, все віддайте і приходьте на роботу в колгосп. Ну і люди, які мали землю, не хотіли, правильно? Ну і як їх заставити? Все в них тільки забрати. І все починали забирати. І так люди були доведені до відчаю і мусили погоджуватися, щоб хоч щось отримати, так? І так Україна з дуже багатої стала менш багатою. Але зараз ми самостійні, так, ми незалежні. Але вони знов хочуть до нас тут своїми <laughs> порядками сунутися. Будемо триматися. Я сьогодні хочу вам прочитати коротеньку історію. Зоряна Живка написала цю гарну таку спогад історію «Ангел на ім'я Грушка». Вона тут розповідає, як вона була маленькою, як її бабуся розповідала про це. У мене теж була бабуся, яка пережила Голодомор, Першу світову війну і Другу світову війну. І вона дуже багато теж мені розповідала. І ми, коли читали з Вітою Ігорівною, то дуже щемлива ця історія. Я зараз трішки вам почитаю, не саме сумне, що тут є, так? Але ви послухаєте, і ми з вами трішки згадаємо. Отож, історія починається з того, що в сільській хаті на подвір'ї росте грушка, яка не родить груш.
І дівчинка шукає постійно груші на цьому дереві, а ця грушка ця не родить. І вона запитує, на що ми тримаємо цю грушку, якщо вона не родить? Ну, тобто дерево, яке не плодоносить, навіщо воно потрібно? І бабуся їй розповідає, що ця грушка родила тільки один рік. Але цей один рік був найважчим, і вона тоді всіх врятувала. Ви вже знаєте, так, про який рік це буде, так? Я вам почну з такої частини. Моя бабуся чомусь не знала казок. Моя бабуся знала все на світі. Як варити чарівну кашу, де шукати опеньки, як робити ляльку з кукурудзяного качана, знаєте таке?
Да.
Так.
Де ховається чорна ворона, котра краде криниці, коли діти не хочуть вмиватися, як вгадати годину і негоду, чому одну бабу-сусідку звати ковбаскою, а іншу гарбузкою, чому не можна говорити поганих слів, бо від них росте довгий чорний язик, як вужа. Де живуть ангели, як плести вінок, а як корону. Моя бабуся знала все на світі, крім казок. От не знала, та й годі. А я того вечора ніяк не хотіла засинати без казок, врешті не витримала і вигукнула. Що там вигукнула? Ну, прочитайте, так?
Ну, то прочитайте, мама ж книжку лишила.
Так, але бабуся що?
Відповіла не.
Відповіла досить дивно. Бабуся призналася. Та я, дитинко, не вмію читати. Я завмерла. Це була якась зовсім несусвітня річ. Бабуся не вміє читати? Бабусю, та як так може бути, що ви не вмієте читати? Всі вміють читати, навіть я вмію читати. Ну, я от не вмію. А що, вас мама не навчила читати? Моя мама теж була неписьменна. Ну, а школа? До школи ж усі ходять, всі діти ходять до школи. Я ходжу в перший клас, в мене от канікули, наступної осені піду в другий, а потім піду в університет і буду читати отакенні грубі книжки. Бабуся лагідно всміхнулася. Моя ти розумничка, вчися, доню, вчися, то велика Божа ласка. Я теж хотіла вчитися. Бабуся промовила це так тихо-тихо, і мені захотілося її сильно пожалкувати. Бабусю, так чого ж ви не ходили до школи? Коли мені було, як оце тобі, 7 років, то мама пішла записати мене до школи. Але лихо, у мене не було чобіт, щоб туди ходити. Ми тоді дуже бідно жили, з усіх кутків злидні на нас дивилися. Тато наш застудився і помер, і залишилася мати з нами, малими. А ми з Івасем не були її помічниками, ми ж діти, нам тільки їсти давай. І як мати не старалася, не спромоглася мені на чоботи того року. Ну тоді вчитель і сказав, ну нічого, хай вона ще дрібненька, але підросте до наступної осені й прийде. Так чого ж ви не прийшли наступної осені до школи?
Бабуся закам'яніла. В її очах, теплих, таких сонячних, застигла скорбота. Не питай, дитину. Бабуся подивилася на мене і десь далеко-далеко, в глибину минувщини. Тоді прийшло на людей страшне лихо. Прийшов голод. Бачите? Злий чубака.
Я мультик такий про Голодомор. Да.
Від слів прийшло лихо, я зіщулилась під ковдрою, скоцюрбившись клубочком, як наші коченята. Я уявила те страшне лихо, таке велике, високе, сіре, кошлате, як воно йшло в села і всіх лякало, і дітей, і дорослих, котів, собак. І люди від страху навіть школу закрили. Оце страшна казка. Але від слова «голод прийшов» стало ще моторошніше. Бабусю, а як це голод прийшов? Ну, не стало що їсти. Бабуся, здавалося, не чула мене. Вона ще вдивлялася в ту таємну далину минувщини. Ну як це не стало їсти? Ви що, не мали поля, не мали городу? Ви хіба тоді не садили картоплі, не сіяли пшеницю? Я не могла зрозуміти, про що каже мені бабуся. Садили, дитино, сіяли, і родила земля наша, рясно родила, дай Боже, щороку. Та прийшли лихі люди зброєю і все забрали, до зернини забрали, а тоді прийшов голод. І у вас не було хліба? Ні, не було. Я не могла зрозуміти, ну як це можна жити без хліба? Як щоб його не було? Ну можна жити без шоколаду. Можна тяжко, але все-таки протриматись без бананів або апельсинів, але без хліба? Бабуся раптом глянула на мене. Ой, дитино, дитино, я оце тобі стара на ніч оце понарозказувала, прости Господи, оце розговорила ти мене, спи вже, спи. Бабуся поцілувала мене і пішла собі стелити до сну та молитися. Дідусь вже давно спав, клубочком в моїх ногах скрутилась киця, а я лежала коцюбликом. Ви знаєте, що таке коцюблик?
Так. Ні.
Ну так, зіщулившись, так? Під ковдрою. І мріяла, що колись винайду машину часу і на всі гроші куплю в магазині хліба, свіжого, теплого, різного, чорного і білого, і віднесу тим людям, що жили тоді, коли моя бабуся була ще дівчинкою. Наступного ранку я без жодної суперечки з'їла свою тарілку каші. Здивований дідусь тільки гмикнув. Мені здалося нечемним вередувати перед тарілкою, коли я таке дізналася страшне, що вчора мені розповідала бабуся. А крім того, я дуже хотіла підлеститися до бабусі, щоб випитати в неї якнайбільше про ті далекі й тяжкі часи. Тож починати день з вередування я вирішила так не робити. Бабуся мила посуд. Я тихенько вмостилася коло неї на ослінчику. Знаєте, що таке ослінчик?
Ні.
<laughs> Це такий низенький, як у мене. Бабусю, розкажіть мені про голод. Знайшла, що питати, з докором похитала бабуся головою. Набравши найдорослішого виразу, я виструнчилася і промовила. Я маю знати, як жила моя бабуся, коли була дівчинкою. Адже колись у мене теж будуть діти, і вони спитають, що ти знаєш про свою бабусю. Так каже наша вчителька, вона весь час повторює, що треба розпитувати старших, як жилося раніше. Це називається історія. Бабуся здивувалася, завагалася. Вчителька каже, подумати тільки, а ще з десяток років тому за такі балачки до в'язниці можна було потрапити. Бабуся мовчала і мила тарілки, а я стояла поруч і вичікувально дивилась на неї. Бабуся, напевно, міркувала, чи варто мені довіряти таку велику таємницю. А як ви думаєте, варто довіряти таємниці?
Так.
Треба довіряти тим, кому можна довіряти. А я стояла поруч і слухала, і хотіла навчитися поважати чужий біль так, як свій. І тоді вона почала оповідати. Я сіла на ослінчик і завмерла. Наші люди завжди дуже любили землю. Любили ходити коло землі, орати, сіяти, плекати, чекати, збирати збіжжя, бо земля в нас щедра, родюча, а трудитись біля неї вона й віддячить. У нас у селі були хазяйновиті люди, гріх нарікати. Майже в кожного була корівка, а в декого дві, три, та ще й волів пару, і конячка, а садки кучеряві, як віночок круг хати. Та захотіли лихі люди забрати в наших людей землю. Спершу вели великий податок на садки. За кожне дерево мусив господар платити до державної скарбниці. Ну то люди не мали таких коштів. Цілий рік треба було працювати, щоб заплатити за садок, як оце в нас нині. І ніхто не міг платити, то тоді до нього приходили і вирубували дерева круг хати – яблуні, груші і сливи. І вас вирубали? І вас вирубали, і в нас. Усе крім одної груші дички, бо побачили, що вона не родюча, то й лишили. Заплакали люди сумно без садка біля хати, голо, не біліє весна квітом, не пахне літо яблуками, нема дітям ласощів. Ну, але жити можна, та й жити треба. Сіяти хліб, саджати бараболю, городину, порати худобу. А наступного року вели великий податок на всяку худобу, на корів, на коней, свиней, курок, овець, кіз, качей, гусок, на все. І хто не міг заплатити, то що робили?
Забирали.
Приходили і забирали. Тяжко стало ні молока, ні яєць, сухий хліб і пісна картопля. А працювати треба далі.
Ходити біля землі. А потім була осінь і прийшли буксіри. Це такі ледацюги, що не хотіли коло землі трудитися. І вони почали в людей забирати і зерно, і картоплю, все-все. Казали, що то державі треба. А ви, люди, живіть чим хочете. А як бажаєте мати миску баланди, знаєте, що таке баланда, діти?
Ні.
Так називають таку їжу, яку дають ув'язненим. Це таке намішане трохи цибулі, трохи крупи, трохи зеленини, таке, знаєте, що було, то й наварено. Не то каша, не то суп, а таке щось, знаєте, таке. Все в одному горщику.
Да.
Так, таке, така не дуже добре вважається, не дуже добре.
Какая-то каша.
Отож, будете мати миску баланди за цілий день роботи в колгоспі. Забрали в нас все-все і вивезли, не стало чого їсти. І почали люди вмирати від голоду, і старі, і молоді, і діти. І було в нас в селі 500 дворів, а за рік лишилося з 200. Людей стало так мало, що не було кому й хоронити. Їздили від колгоспу підвода і збирала покійників по дворів. І так їх вивозили. Отак це було страшно. І всі, хто той 33-й рік пережив, наступного року до колгоспу записалися. А хто не записався, того на чужину вислали, на північ, в сніги. І називали таких людей куркулями. Це ті, хто були заможні, мали багато землі. Я тоді не розуміла, що 33-й – то просто 1933 рік, один звичайний рік у ланцюжку століття. Мені здавалося, що то якась особлива назва для року. А це містичне число вкарбувалося в моїй голові назавжди. Ну як це можна не їсти нічого цілий рік? Ну можна день, ну можна два. Он моїй тітці одного разу їй робили операцію, вона не їла 3 дні. І я раз не їла 5 днів, мені також робили одну таку маленьку штуку. От. Але не їсти цілий рік, ну ніяк не можна. Правда?
Так.
Та що ми, дитино, їли? Зітхнула бабуся. Як забрали зерно, то все забирали – і пшеницю, і жито, і ячмінь, і картоплю. Дуже були ті буксири лихі, такі ж нелюди. Геть навіть забирали квасолі вузлик. Той совєтській державі треба було того нашого вузлика квасолі, та певно, що так собі. Але чомусь лишили у нас вдома торбу з маком. А того літа дуже мак уродив. Ото кажуть, 7 год мак не родив і голоду не було. А того літа такий багатий уродив, то й диво. І голод прийшов. Отож ми мали цю велику торбу маку. І чомусь буксір Не забрав той мак. Так ми взяли кукурудзу, перелущили і качани не виконали. Мати терла ті качани і з них робила коржики. А тоді ще дуже вродила цибуля. Ото ми й пекли її в жару і в попелі. І дуже нас виручила грушка-дичка. Ох же ж грушка! Ангел Божий, а не грушка. Не було на ній грушок років 2 і 3. А тої чорної осені зародила так рясно, як ніколи в світі. Цілий мішок мати насушили. Були такі дрібненькі грушки, як біб, але солодкі-солодкі, як мед. І тільки тих грушок і цибулі в нас було так багато, що ми їх їли цілий рік. Ото мати візьме, потре тих грушок на муку, додасть смаку, додасть кукурудзини і насмажить таких млинчиків. Але пісних, без олії, на голій петельні, але їсти можна. А навесні, в ті дні, що вона ходила до колгоспу, за день роботи приносила жменю дерті або макухи. Це теж такий відхід з виробництва соняшника або цукрового буряка. І ми з Івасем теж не гуляли. Нашукаємо якоїсь кропиви, пшони, лободи, ото й ввечері таке їмо зеленини. Отак ми рік протрималися, та й навіть не попухли, а далі стало трішечки легше. От, і бабуся розповідає, що цей голод зачепив не тільки село, а все-все-все. І розповідає про те, як люди ділилися трішки, як сусід їм дав кусочок хліба, а потім прийшов і забрав, сказав, що їм треба для своїх дітей. Але найбільше їй запам'яталося, як їхня мама їй сказала, що мене Бог на світі держить, Бог і правда. І той злий дядько, який хотів забрати той кусочок хліба, який їм дав, він дуже йому стало соромно, він розвернувся і втік з хати. Отак і дівчинці це й запам'яталося. Вони поскладали той посуд, сховали його. А далі дівчинка була дуже сильно чемна. <laughs> Вона допомагала цілий день бабусі збирати всі овочі, плоди, назбирали вони багато різних речей. Вона розповідає про те, яка смачна картопля в мундирах, розповідає, як вони гарно з бабусею ще готували різну їжу. Оце, бачите, вони сидять собі, бесідують, розповідають. Потім ця дівчинка виросла і пішла вчитися в університет. І знаєте, яка в неї була робота? Вона збирала оповіді від старих людей про те, що було. Це називається така фольклорна експедиція. І вона вернулася в своє село і всіх-всіх людей записала.
А вона робила, як це я забувся, газети.
Що? Так, потім вона стала великою письменницею. Це ж Зоряна Живка. Вона стала потім відомою авторкою, писала для газет і журналів. І тепер написала таку гарну книжку, яку так назвала «В пам'ять». Але вона більше, та грушка, так і не вродила, на жаль.
Така то грушка.
Чого?
Вона один раз виручила, а далі каже, а далі самі справляйтеся. <laughs>
Голодомор було що.
А може вона цвіте, коли треба?
Тільки коли голодомор може бути, це така спеціальна грушка, вона чекає тяжкого часу, і тоді хоп, і вона всіх рятує. Знаєте, як буває, коли в тебе щось погане станеться, і завжди тебе виручає той, на кого геть не сподівався, правда? Бо було таке в житті?
Да.
Або хтось з чужих, або хтось, кого не очікував. Правда, справжнє диво? Так. Не було такого? То буде.
Було.
У мене таке було безліч разів.
У мене теж такого не було.
Читай.
Були три.
Ще читати? Далі читати?
Нет.
Да.
Три.
Діти, я хочу, щоб ми зараз з вами зробили на спомин про це сумне свято, зробили з вами такі свічечки. Бо сьогодні така традиція, сьогодні така не зовсім з воска, сьогодні така
Ура, свечки будем делать. Воска.
Из бумаги.
традиція, що про цю страшну подію всі будуть запалювати свічки.
На вікні.
А як?
Але так як вам не можна давати такі свічки живі, бо трошки небезпечно, то ми зробимо безпечні.